Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні буде черговий мій рукодільний щоденник. Будемо дивитися результати моїх стартів. Хто подивився відео з оглядом наборів на старти, вам буде, я думаю, вдвічі цікаво. Хто ще не дивився, велкам, подивіться, я залишу посилання на нього. Я не знаю, сподіваюся, я зможу це відео нормально завантажити, бо в нас тут в Дніпрі була, знаєте, ми скачали пробну версію Апокаліпсиса. От, черговий був блекаут на все місто, і мало того, що на місто, так і, ну, на частину району. І десь добу ми були без світла, відповідно, без тепла, без зв'язку, бо сіло обладнання провайдера. Коротше, у мене був вимушений шабат, от, в який я робила дещо, потім покажу, що, але не в цьому відео. От, а в п'ятницю, я так розумію, що до нас долетів черговий якийсь суперорешник. Я не знаю, слова підтримки людям, які це пережили, бо в Дніпрі ми вже бачили цей орешник. Нічого хорошого, він летів прямо через мене. Так, забуваємо про їх русню, нехай вони там потонуть в своєму болоті. Повертаємося до стартів. Значить, перший мій старт, який ви могли бачити огляд набора в тому відео, це в мене набір Dimensions Gold Collection Woodland Winter, тобто Woodland, лісиста зима в лісу, коротше, буде <laughs> називатися. От, олені, зимові олені. Я його називаю зимові олені, це був подарунок, і я вирішила його одразу і почати. Бачите, тут я наліпку навіть зробила, що в 25-му році до мене потрапив цей набір. Значить, що тут? Тут я зробила розмітку. Я в минулому відео показувала ще його без розмітки. Я зробила повністю розмітку. Но розмітку я робила новим для себе способом. Я тут майже однією ниткою все розмітила. Тут ну, два хвостики, ну, десь по 50 я його розмічала. От. Це було важкувато, але мені подобається більше, бо не лізуть хвостики. Я тут в одному місці знайшла, де я там трохи скосила, але це не страшно. Ну, тобто, воно в одному місці стібочок був не на два, а на три. От. Все ще пропагую розмітку монониткою, бо якщо ви десь схибили, то мононитку завжди можна виправити. От. А якщо, не дай Боже, робили це маркером, то вам доведеться його якось вимочувати або малювати поверх, і це буде якось, ну, коротше, некрасиво. От. І знімати розмітку ви могли бачити, в мене є відео про знімання розмітки. Це дуже просто і, ну, дуже дешево і дуже безпечно. Значить, звідки я почала? Я почала з середини. Всередині в мене оцей олень, і оце в нас попа оленя. Тобто оце ось попа оленя. <laughs> От, я вирішила почати з хрестика, бо тут, я, здається, вже казала в попередньому відео, ну, майже весь цей дизайн вишивається півхрестом, тут хрестиком вишиваються тільки олені і дерева. От, все інше, там сніг, гілочки, це все вишивається півхрестиком. Оце ось задня частинка оленя, це стегно. От, а це, я так розумію, вже пішов. Ні, це не другий олень, це хвостик. Оце хвостик оленя. Ну, я розумію, що в цих плямочках важко уявити <laughs> оленя. Тут я нашила десь ну, під 300 хрестиків тут нашито. Він великий, але в ньому менше, він за розмірами більший за душу троянди, але хрестиків в ньому менше, бо в душі троянди все ж таки було більше хрестика. Тут півхреста, ну якби співвідношення півхреста більше. І ну, за рахунок цього тут і тут ще буде частково буде не зашите, тобто тут, от бачите, от півхрестик, тут буде ще частково буде залишатися біла основа. Dimensions як Dimensions, я його вишивала по схемі, яку я знайшла в якомусь телеграм-каналі. Я її так, як і з душенькою я робила, я перевіряю з схемою набора. От, схему набора я не стала ксерить, бо, в принципі, для тож душеньку я починала вишивати по паперовій схемі. А от, хто не бачив мою душу троянду, я вам теж залишу посилання на неї. Це був мій гранд-фініш 25-го року. Суто я чого і почала новий Dimensions Gold. От, чому я не стала ксерити? Тому що, в принципі, для звіряння з цим, я думаю, що можна. Хоча в мене є сумніви, бо там, знаєте, в Dimensions, зараз покажу, в нього, я не знаю чому, вони, ну, напевно, що папір економлять чи що. От дивіться, в них схема розташована зі звороту, коротше. Тут схема, тут схема, і третя частинка отут от разом із ключем. То я думаю, що може все-таки її варто буде поксерити, я подумаю. От. А, ні, ключ окремо, то в душеньки був ключ. От, ключ окремо, і три частини схеми йдуть на листочках. Коротше, буде в мене нагода дібратися до ксерокса, я її, мабуть, таки от ксерю. Я хочу її склеїти, щоб, знаєте, щоб ніде не прохибити. От. Олені почалися, побажайте нам успіху з ними. Це буде довга пригода з оленями, тому Далеко не відходимо від оленів. Так, наступне, що я почала, в мене був ще один Dimensions. На цей раз це Dimensions маленький, Mini Gold, і це Dimensions, який до мене потрапив аж 22-го року. Тобто він трохи в мене відлежався. В мене є вже відшитий перший такий набір, Coffee Shop. От, і я вирішила до пари йому вишити Toy shop минулого року. Я його 3 роки, коротше, той Dimensions шила. Потрошку, потрошку, взимку, взимку, але минулого року я його душила, навіть навесні я його дошивала. Вишивається він максимально просто. Тут теж багато півхреста, тут оця от вся стіночка, частково оця вивісочка. Всередині, бачите, оце де віконечка, воно майже все півхрестиком вишивається. Єдине, що тут буде становити якусь, ну, не то, що проблему, але трохи буде більш складно, це в цьому дизайні є оцей, бачите, лисапетик. От. Ну, хто взимку їздить на лісапеді? <laughs> Ну, мабуть, це, я так розумію, що картинка про Great Britain. От, можливо, вони їздять. Тому тут, бачите, тут будуть спиці на колесах. Ну, а оцей всей вивіска, цей портал, це все, це нічого страшного, я таке вже робила. Тут буде металік, металік тут буде, щось вони його так багато поклали, але металік, я подивилася, він тут у вивіски буде, не так його вже й багато треба, того металіка. Я почала тут теж, ну, трохи з середини, я почала з цієї бірюзової двері. От, я її отак нормальненько так вже вишила. Вишивається максимально просто. І тут прикольно, тут близько 10 тисяч. Тобто вишиваєш 100 хрестиків, рахуй 1% вишив. В принципі, його можна було би, ну, не знаю, хто швидко вишиває, за 10 днів би вишив. Я не знаю, ну за місяць можна вишити. В мене є дуже велика спокуса відкласти там деякі свої набори і сісти прямо отак от вжарити по цьому Dimensions і максимально його повишити. От, бо дуже він прикольний, він такий, знаєте, настроєвий. Зараз у нас якась така срака з погодою, в нас то сніг, то дощ, то випаде сніг, то потім дощ його змиє, потім, коротше, я не знаю, як у вас, я переживаю, хвилююся за свої дерева, бо якщо на них буде налідь, то це якби на користь їм не піде. Виноград то ми замотали, а я хотіла на троянди такі купити Як вони називаються? Ну, такі куполи надягаються, такі, як чулочки такі. От. І я їх, коротше, замовляла, мені потім відписали, що нема вже їх в наявності. Я щось потім забила на них. Коротше, треба було таки купити, мабуть, ці чулочки, бо вони тут замотані, але... Коротше, так, ми відволіклися. За погоду. От, тут на цьому Dimensions дуже класна погода. Бачите, сніжочок літає. Тут 170 чимось французьких вузликів на цьому дизайні. Я покрутила французькі вузлики на минулому дизайні і дійшла висновку, що нічого страшного, немає нічого неможливого для людини з інтелектом, можна навчитися крутити ці вузлики, тому я не буду їх прибирати, додам сюди вузлики. Але це буде, коли я це дошию. У мене тут оселився магнитик. Це магнитик мені колись на зустрічі Оксана з рукодільного сундучка дарувала. Бачите, такий він гарненький, допомагає мені сюди голочку припасувати. Значить, що ще я почала? Ще я почала отаку штуку. Це набірчик з чехольчиком для ножиць. Отак от. Я тут вже почала вишивати оцю кицьку. Тут буде набір з 5 кицьок. От, вишивається воно не складно, але, знаєте, тут є нюансик. Тут, мабуть, треба коротше порізати ниточки, бо я порізала їх по метру. Тут була одна довга нитка, ну, я думаю, що на 2 метри. Я не переміряла, здається, на 2 метри. І, здається, її треба буде порізати ще менше, бо, бачите, я не знаю, чи вам видно. А, отак от добре видно, дивіться, отут от до половини нормально, бо це я вишивала свіжою ниткою, а отут я дошивала ниткою, яка вже трохи пройшлася по, ну, під низом. От бачите, коли до кінця нитка вишивається, у нас стає така трохи брудненька. Це особливість цієї заготовки, бо вона, бачите, з таким, якби, ну, це не натуральна шкіра, але вона імітація. І вона оці порохи, вони трохи бруднять нитку. От бачите, вона така сіренька стає. Я подумаю, це не критично, все одно цей чехольчик буде тертися. Просто хотілося, щоб він з самого початку був якийсь більш нарядний. Мити я його не буду, бо він, ну, якби не призначений для миття. Саму цю заготовку теж я мити не буду. І потрусити її так, як я робила з фрузелком, там, де було, це буде дуже складно, бо фрузелок я там протягала ниточку, а тут я не уявляю, як тут можна протягнути ниточку. Тому, мабуть, я просто буду брати коротші нитки. От. Я це вишила буквально, ну, десь, я не знаю, за годину вишила. Воно дуже просто вишивається, і я думаю, що це буде перший <laughs> фініш з цієї серії. От, тому Отако чохольчик. Тут просто далі буде пришиватися на цю, ну, на дощечку, на дерев'яшечку, воно пришиється і буде гарно. Так, що ще я почала? Ще я почала, вставляю вам картиночку. Отакі мафинки, авто новорічне. А от, почала я їх на 14-му каунті. Це в мене був з набора Абрісарта. Я в Абрісарті там поклала 16-й каунт, а в мене залишився шматок канви. Я показувала вам в огляді наборів, на старті, я показувала, що я проекспериментувала, чи мені вишивати в дві нитки, чи в три. В три нитки мені сподобалося більше. Дивіться, як класно воно в три нитки прям набивається. Краса буде така густа-густа червона машинка. Значить, вишиваю я його нитками, що мені дісталося від Лени. Це нитки ПНК, я так думаю, що вони старші за мене. І тут буде особливість. Я цю машинку буду вишивати, ну, це ці обидві машинки буду вишивати по програмі Fantastitch. Я закачала туди перенабір, який я зробила сама з журнала. Там єдине, що я не робила вже, ну, бекстіч не перенабирала. Я думаю, що бекстіч я по картинки з журнала зроблю. От. А перенабір я зробила, закачала Fantastitch, ну, файлик XSD. От, бо хочу спробувати, як то вишивати по фанті. Хочу, ну, в принципі, в мене тепер мережка є, мені є що вишивати. І я, якби мене прельстило, <laughs> заманула мене в фанту їхня нова функція. В них тепер є функція, можна зберігати фотки процесу прямо в фанті. Я колись, коли хтось питав з чергових таких потенційних розробників, питав, що б ви хотіли бачити в програмі для вишивки, я десь комусь писала, що я б хотіла, щоб там можна було зберігати процес в вигляді фоток. На мою думку, це була якась фантазія нездійсненна. Але Фанта це зробила. Там прикол який? Там, коли ви, там, де у вас статистика, там можна натиснути, там є така, ну, значок камери, от, натискаєте туди, робите фоточку, наприклад, на старті зробили. Потім, коли ви робите наступну фоточку, у вас Фанта сама рахує, скільки у вас хрестиків було з першої фотки до другої. Я коли, коротше, буду вишивати, я вам покажу. Бо це так на словах трохи складно пояснити. І це дуже класно, хто грає в ігри, кому треба ну, робити звіт, там одразу і фотка, і прогрес. От. Єдине, що Фанта трохи не так рахує, як всі звикли в сагі, не так рахує бекстіч. Я ще з цим сама не стикалася, але дівчата, хто активно вишиває по фанті авторські схеми в чаті, вони казали, що Фанта рахує, якось перераховує там бекстіч на стібки, щось таке. Ну, коротше, там якісь є нюанси. Я туди ще не влазила в це. От. Але оця функція з додаванням фоточок мені так сподобалася. Слухайте, це як гра. От, тому ці машинки ми будемо вишивати по фанті. Ну, я буду вишивати, а ви можете прослідкувати, що в мене вийде. Поки що тут вишито, ну, бачите, небагато. Але я думаю, що і надалі воно піде нормально. Головне не закидати цей процес, але він такий, що його можна вишивати будь-коли. Це не суто такий, знаєте, якщо цей новорічний, він прямо наструєвий, його хочеться взимку вишивати. Ну, це не прикольно буде вже десь в травні вишивати. То ці машинки, їх можна вишивати весь рік і нічого такого не буде. От. Про фанту я ще з нею пограюся і потім вам розповім свої враження. Я так думаю, що треба, бо я бачу, що багато хто думає, чи пересідати на фанту, чи не знаю. Я ще не тестувала. Я, коротше, бачила огляд на оцей Cozy Cross Stitch, мені, ну, не сподобалося, мені воно якесь кострубате. От. Я ще хочу хрестики потестити, я ще їх не, ну, не, їх треба, вони платні. Я думаю, може, в них акція якась буде, або що. Або просто куплю. Ну, вони не дуже дорогі. Хочеться спробувати, бо в мене все ще є трохи, якби... Я, коротше, пам'ятаю, що сага може зникнути кожного дня, а в мене там багато всього. Я думаю, куди би мені перелізти, щоб, якщо я буду починати великі процеси, то можна було вже в чомусь, де є підтримка, бо в фанті є підтримка. В фанті можна написати, якщо у вас щось не виходить, там якісь баги, то сьо, їм можна писати, вони її постійно оновлюють. От. Єдине, що я не стала фанту використовувати з самого початку, бо, знаєте, вони постійно щось допілюють, там якісь оновлення виходять, і перевчатися це завжди складно, ніж навчатися з нуля, тому я вирішила, що я почекаю, коли вони зроблять основний функціонал. Єдине, що фоточки мене туди заманули. От, тож про фанту ми з вами ще, я так сподіваюсь, поговоримо, коли я дошию машинки. Може, я там щось покажу, якщо щось знайду. Трохи вона от, ну, незвична. Якщо ви звикли вишивати по сагі, я не вишивала по цьому Stitch Paradise, я не можу сказати. У мене він є, але я його так думала, що буду по ньому PDF-ки вишивати, воно якось в мене не зайшло. От. А від саги вона дуже Відрізняється. Так, машинки я почала. І ще я почала одну штуку. Це я поки що <laughs> не по фанті почала, це я ще в сагі почала. Значить, інжир. Інжир теж у мене свіжак відносний. Інжир в мене з'явився 25-го року, на початку року. І я його почала на тканині Левада. Отако. Трішки я вишила. Тут все чудово, все відбувається, все класно. Нитки просто шикардосні. От, я тут повишивала трьома, здається, відтінками. Я поки що їх навіть не перевішувала, не закручувала в кублики, як я завжди роблю. Просто я от ті нитки, що я зробила, ну, що я вишивала, їх, бачите, ну, видно, от, я їх зав'язую отак от, щоб вони не плуталися. Я ці інші всі теж так перев'яжу. Значить, де я вишивала, можна побачити, я вишивала оцей листочок. От, оці листочки, я тут їх майже, тут трішки ще треба буде оцей найсвітліше додати. Все так же воно вишивається класно, все таке ж воно класне, як і гранати, які я вишивала. Єдине, що я подумала, я провтикала з тканиною. Треба було брати, якось ділити її одразу на три частини, бо я ще купила хурму. От. Я хочу хурму теж на цій тканині, а гранати я дуже багато відмахала тканини. І треба було її на три частини поділити, і було б нормально, бо на гранатах в мене зараз, ну, тканини забагато. От. А на інжирі і на хурмі, ну, от я її так поділила, я хотіла отак починати, як і гранати, таким з великим таким відступом. Ну, потім я подивилася, дивіться, тут зверху і знизу, тут, ну, великий відступ на самому дизайні. Нафіга тут такий великий мені був би відступ, я не розумію. Коротше, я відмахала тканину отак от щедро, потім пересунулася з іншого боку, там я то витащу ту розмітку, там буде хурма. Я її отак от навпіл поділю, і воно в мене сюди влізе тоді і... Ну, цей інжир фактично він влазить в п'яльця. Якщо взяти п'яльця ці... Який це розмір? Третій, здається. Якщо взяти третій розмір п'ялець, він майже весь, ну, він весь влазить, тільки там десь в гранатах мені трішки було незручно вишивати під край. От, тому я вирішила, що я буду ділити цю тканинку навпіл. Вишию тут інжир. Отак от. Ну, бачите, тут до краю нормально, але з урахуванням того, що тут є в дизайні вільне місце, то воно буде нормально. І тут знизу воно таке чисто символічне. От, це я розпущу, вийму розмітку, і тут буде ще хурма в мене. От. Отак от в мене виглядають мої старти.
Оце і все. Я ще думала, що я почну там одну штуку, але я так подумала, я хотіла ще будиночок від Нагорної почати, але я почала збирати нитки, і потім, знаєте, сама з собою поговорила і вирішила, що якось ми не хочемо. От, бо я хотіла би душити, один дизайнік, потім я вписалася в соняшниками в СП, і там треба по 1000 на соняшниках вишивати. І я би хотіла мірабілію дошити, і я би хотіла і трамвай нормально просунути. Трамвай там, ну, менше 20 тисяч вийшло, там 19 з копійками. От. І якщо я зараз ще настартую собі і то, і то, і то, краще я закінчу трамвай. От, і в мене буде якось вільніші руки, і я зможу щось інше. Воно, я знаєте, викреслю, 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 проряджу список свій. От, тому вирішила поки що не стартувати будиночок від Нагорної. Я знаю, що я його показувала в планах, але ну таке. От, це не факт, що там маленьке щось не з'явиться, але ну, з великою вірогідністю оце і усе буде за цю зиму, що в мене було по стартам. Так що отако, отакі були мої старти. Так, де мій? Оце наборчик. І це, і олені. Олені. От, отак от виглядали мої зимові старти, мій зимовий кусь. Отакі процеси в мене додалися. Сподіваюсь, ви провели приємні, скільки там, 20 хвилин, 25 хвилин з моїми стартами, з рукодільним щоденником. Не забувайте ставити лайки під час перегляду, якщо хоча б щось з цього вам сподобалося. Ну, я думаю, хоча щось би сподобалося, бо тут дуже різноманітно. Тут і маленькі дизайни, і великі дизайни, і прикладні, і об'ємні, і купа-купа всякого всього. А от. І що буде наступного тижня? Наступного тижня я там записала один, ну я не можу сказати, що це тег. Хоча, ну, можливо, тег, це такий, знаєте, розповідь по заданим питанням. Я знайшла питання на каналі Ксюстіч, це давненько в неї вже було відео. Я його приберегала на той випадок, коли в мене буде 400 відео. От, а в мене їх вже 400. Їх навіть ну, рахує трохи більше канал пише, бо канал рахує і шоци. От, а я якось орієнтувалася більше на повноформатні відео, тому я думаю, що це якраз буде 400 відео. І буде там велика така розмова на годину. Сподіваюсь, вам зайде. Шоци мені все ще я намагаюся опанувати <laughs> мистецтво. Знімати якісь такі шоци, щоб я вирішила їх знімати для просування своїх відео, типу майстер-класів, бо, ну, можливо, хтось так не бачить в стрічці майстер-клас, або їх дивляться тільки ті, ну, хто зацікавлений, хто пошуком шукає, там, як зробити то-то. Вони шукають і дивляться. От, тому я спробую ці шоци додавати, можливо, якось публіку, глядача зацікавити цими шоцами. От, тому, якщо ви бачите шоци на моєму каналі, не дивуйтесь, то я експериментую. От, ну і далі будемо щось з вами робити. Я обіцяла цього місяця помацати Мірабілію. Я її помацала під час цього блекаута, бо я дуже якби стрьомно було, бо сідав телефон. От, я вирішила його зайвий раз не користуватися ним, щоб він не сідав, не вишивати по схемах, бо в мене в електронці схеми. От, я вирішила трохи покористуватися паперовими схемами. А в Мірабілі якраз паперові схеми. <laughs> Ну, такое. В общем, покажу вам результати своїх експериментів наступного разу. Хочеться її вже дошити якось, щоб вона вже була якась цілісна. На цьому все. Дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд. Бережіть себе, тримайтеся, бо йдуть морози, а ну, ви ж знаєте, що це народна росіянська забава. Вони не премінуть щось таке зробити, тому запасайтеся, одягайтеся тепліше. Я ходила в двох флісових костюмах і термобілизні, <laughs> вибачайте. І знаєте, було досить тепло. Особливо, якщо ще пледик накинути зверху, то взагалі клас. А от. До зустрічі на моєму каналі, в моїх наступних відео. Бережіть себе і всім пока.